Столичні експерти говорили про сумський бюджет. Для цього особисто приїхали з Києва, аби презентувати готовий механізм контролю за використанням коштів та внесення пропозицій щодо розподілу бюджетних надходжень. Подібне вже запровадили у 10 містах України. Чи є шанси у сумчан стати однією з таких, з'ясовували за круглим столом з чиновниками, громадськістю та експертами.
Зайти на сайт міськради та за кілька кліків дістатися до звіту поетапного використання кожної копійчини. Для сумчан це поки що мрія, для кількох інших міст віднедавна реальність. Все тому, що прийняли відповідний регламент. Причому для такої інновації багато не треба. Для початку – політичну волю.
Громадяни мають змогу побачити, як, ну, по суті, розподіляються гроші, хто відповідальний за їх використання.
Алгоритм дій такий самий, нехитрий, втім дозволяє кожному втрутитися у процес, зокрема подати власні пропозиції щодо освоєння бюджетних коштів. І ці бажання мають бути теоретично почутими.
Бюджетний регламент – це не панацея зараз, але це перший крок для того, щоб люди долучились до цього процесу, щоб вони почали розуміти, як це робиться, на якому етапі можна давати свої пропозиції, на якому етапі можна заслухати звіт.
У Сумах до такого регламенту, запевняють, готові, але не вважають його нині пріоритетним. Тобто кажуть так, але не зараз, колись згодом. Причиною називають необхідність удосконалити сам процес формування бюджету.
Те, що ми називаємо бюджетом, не є таким. Воно є потворним, воно не відповідає реаліям економічним. Це є абсолютний анахронізм, і говорити треба про те, що його треба змінити, а потім під його зміненого можливо прийняти регламент.
До того ж, сумським експертам не зовсім зрозумілий термін «громадський бюджет», що є таким і як з ним працювати.
Шедевров, кстати, я очень отстал. Что таке громадский бюджет? Тут написано, все материалы, в том числе громадский бюджет, собираются в папку и устанавливается контроль. Но нигде больше о громадском бюджете во всем регламенте ничего не сказано. То есть вот эти шероховатости надо убрать.
Тобто бізнес, тобто ресурс, в гарному розумінні цього слова, так, Німеччині, самозабезпеченість аніж тих надходжень, які є ресурсом.
Попри такі оцінки, в Сумах у 10 містах уже таки запровадили. Серед піонерів – Охтирка. Маргарита Єрмак, Сергій Мілевський. На часі новини.